Завтра, дванадцятого грудня, у Відні відбудеться надзвичайне засідання Ради керівників МАГАТЕ. Ініціював його наш міністр енергетики Герман Галущенко, щоб домогтися рішучої реакції з боку міжнародної спільноти на вчорашні дії росіян. Ті з еф пі ві-дрона вгатили по автівці МАГАТЕ в колоні, що рухалася до окупованої Запорізької атомної електростанції. Росіяни добре бачили, по кому ціляться, зазначив президент Зеленський. Тож мовчання або бездіяльність з боку міжнародних партнерів лише заохочуватимуть злочинців чинити так і далі.
Це, товариство, те, про що я тут підара не можна Це ділянка, по якій кілька хвилин пройдуть точніше проїдуть.
Сполучені Штати Америки і глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі засудили обстріл співробітників агентства.
Fortunately, there were no victims and our teams um, are safe.
На щастя, обійшлося без жертв, і команда місії в безпеці. Відрядження завершене.
The rotation has been completed.
Як голова агентства я рішуче засуджую атаку на представників місії. Ми закликаємо ще раз, як і раніше, до цього, до стриманості.
As Director General of the I A E A, I condemn in the most firm terms this attack on the I A E A staff.
Я вже сказав, що атаки на атомну генерацію мають припинитися. Атаки на тих, хто дбає про ядерну безпеку і захист цих станцій, неприйнятні.
Він